Я вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Тема нашого уроку – сад на підвіконні. Утворити сад із кімнатних рослин. Навчитися доглядати за ним. Ось дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Нумо всі часу не гаймо і роботу починаймо. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім третім класі діти просто молодці. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів і наявність матеріалів. Роботу можна починати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Отже, що ж таке проєкт? Проєкт – це обмежена в часі сукупність дій, котрі направлені на створення нової цінності. Бувають технічні проєкти, направлені на створення нового продукту, і організаційний проєкт, направлений на створення або реорганізацію предметів. Давайте з вами спробуємо виконати ось цей проєкт, але в умовах цього часу і можливостях, які у нас з вами зараз є, на жаль, то я пропоную вам кожен із груп, по, по, прийняти участь в кожній із груп. Отже, група шукачі. З'ясуйте, які рослини є на підвіконні вдома. Оформіть таблички з назвами рослин. Дослідіть, як розмістити рослини на підвіконні. З'ясуйте, як поливати рослини. Складіть графік поливу. І прикрасьте горщик за власним задумом. І сьогодні ми з вами побудемо в ролі дизайнерів. Спробуємо виготовити серветки під горщик в техніці витинанки. Давайте переглянемо, як це зробити.
Ось така гарна серветка виходить. Так, давайте відпочинемо. Попрацюємо далі. Отже, інструктаж. Правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтесь з ним обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці з закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання.
Далі у вас є демонстрація інструкційної карти. Поставте відео, зупиніть і виконуйте завдання.
Якщо ви не встигли виготовити, нічого страшного, поставте відео на паузу і закінчіть цю вправу, так, це завдання. Далі виставка робіт, фотосесія. Сфотографуйте свою роботу. Дерево зростання. Чи сподобалось вам на уроці? Розмістіть свій листочок на дереві. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, щоб створити фотоколаж. Я вам дякую за ваші старання на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!